За кілька кроків від хвіртки правоохоронці виявили тіло п'ятдесятидвохрічної Ірини із численними ножовими пораненнями. На тому ж подвір'ї знайшли і її чоловіка, також бездиханного.
На місці події було виявлено жінку з ознаками насильницької смерті та чоловіка, повішеним на драбині з задньої сторони будинку. Оглядом місця події було зафіксовано сліди речовини бурого походження, ну, крові на одязі та <clears throat> обличчі чоловіка, у тому числі і на руках.
Поруч із жінкою лежав і закривавлений ніж. Подія сталася в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте листопада і сколихнула усе селище Харліївка Попільнянської громади.
Ну хто ж буде не шокований такою подією? Це ж треба скільки сили волі мати, щоб зарізати чоловіка.
За версією слідства, між подружжям виник конфлікт, який і спричинив вбивство.
Між собою сварилися, і в дев'ять годин вона телефонувала своєму сину, казала, що вже він їй погрожував, цей чоловік, і тому є всі підстави стверджувати, що в подальшому саме після цього дзвінка, дзвінка, скоріше за все, і продовжився конфлікт. Він завдав їй не менше семи ударів в область шиї, внаслідок чого остання померла, і після цього він наклав на себе руки шляхом повішення.
За словами односельчан, подружжя оселилось у Харліївці понад п'ять років тому у батьківській хаті жінки. А близько двох тижнів тому Ірина із сином переїхали до селища Попільні. тринадцятого листопада жінка, зі слів сусідів, приїхала до обійстя у господарських справах. Надвечір односельці почули з будинку голосну сварку. І саме вони зранку першими знайшли бездиханне тіло та викликали правоохоронців.
Тікала від нього і не добігла буквально там декілька шагів до фірточки, щоб вибігти на дорогу і сповістити це, ну, можливо, погукати на допомогу жителів.
Односельчани кажуть, померла була дуже доброзичливою та веселою жінкою, а ось поведінка її чоловіка останнім часом змінилась, зазначає староста.
Він ніде не працював, зловживав алкоголь, алкоголем. Ну і так, видно, на цій почві вже трапилася така подія.
Та свідками сварок у родині сусіди, кажуть, були частенько. Чоловік досить часто поводив себе агресивно та ображав дружину. Однак жінка все одно пробачала та залишалася поруч, бо, за словами односельчан, любила.
Він її обзивав різними словами нехорошими.
Я не знаю, як вона його терпіла, але, видно, його любила, понімаєте? Тому що так жаліть, як вона його жаліла, воно ж не коси держать не вміла, не щось там зробити.
Наразі триває розслідування кримінального провадження та з'ясування всіх обставин та причин події. Призначено низку експертиз.
Шлях додому цього воїна складний і довгий. Герой Максим Бугира поліг у важкому бою під Ізюмом від ворожої кулі снайпера. Аби віднайти тіло чоловіка, дружина повернулася з дітьми з-за кордону. Втім, знайти його змогли лише після звільнення Харківщини.
двадцять шостого лютого він пішов на перше своє завдання, а двадцять шостого березня було його останнє завдання, коли снайперська куля забрала життя нашого героя. І так трапилось, що наші воїни змушені були відступити від населеного пункту Кам'янка Ізюмського району Харківської області. І тіло Максима не встигли забрати з поля бою. І дружина їздила, шукала теж після звільнення. І тільки після звільнення нашими Збройними силами України Ізюмського району, взагалі всієї Харківщини, стало можливим поверне-, повернути нашого героя на його батьківщину, до нашого міста.
Побратим Максима каже, того дня був дуже складний бій і полеглий герой був на посаді гранатометника. Аби повернути його тіло, зізнається, багато людей доклали чимало зусиль.
Максим був героїчною людиною, тоді був важкий бій, двадцять шостого числа він загинув, та не було змоги тоді забрати, бо були більші втрати, і пройшов великий шлях його повернення назад, він вмер як герой, та й побратимом він завжди був, немає людей, які б на нього сказали б навіть погане слово. То за щось я таки вдячний, що хоч він повернувся додому та спочиватиме, бо це був дуже великий шлях, в якому багато людей приклали все, що могли, щоб він повернувся.
Попрощатися із героєм приїхав і його командир. Останній зізнається, смерть Максима для нього великий удар. Вони от-от мали стати кумами. Тепер же хоче, аби син був схожий на побратима.
Это был самый-самый лучший человек. И вот у меня родился сын, и он должен был быть крестным отцом. И я вам скажу, что я воспитаю своего сына таким, как был Максим.
Я его воспитаю, потому что ну, такого, как Ма- Максим, я еще не встречал. У меня их было почти рота, и я, ну, серьезно, Максим — это был душа всех. И когда я узнал, что он погиб, меня прям, ну, знаете, вырвало душу. Я вот восемь месяцев, я, ну, я пытался тоже его найти, чтобы он был уже дома.
Для Максима це не перший бойовий досвід. У дві тисячі чотирнадцятому чоловік після строкової служби відразу кинувся на фронт і рік стояв на захисті України. Коли почалося повномасштабне вторгнення, свого захисника родина втримати знову не змогла. І у перший же день чоловік пішов у військкомат. Командир зізнається, коли дізнався, скільки у Максима дітей, сам вмовляв його залишитися вдома, та не зміг.
Я когда узнал, сколько у него детей, я пытался его договорить, но не получилось. Он сказал, что чему быть, тому не миновать. Ну, говорит, кто как не мы, и никто кроме нас.
Загиблий герой, багатодітний батько, його родина, справжній розарій, бо ж у шлюбі із коханою дружиною у них народилося четверо дівчаток. Найстарша донька – десятикласниця, наймолодша ще навіть не ходить у садочок. Про вчинок батька їм тепер нагадуватиме прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш чоловік. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Дякую. Мій герой золотий. Мій воїн золотий.
Право ліворуч.
Золота дитина, золотий воїн у нас був. Чесний, справедливий. Він казав, хто як не я на війну піду, хто як не я. Золота дитина була, золота.
Тобто душа буде знаходитись в царстві. І Царство Небесне буде наблюдати за нами.
Навчався в загальноосвітній школі номер двадцять чотири, пізніше в політехнічному ліцеї, після чого закінчив також Державний університет Житомирська політехніка, де здобув спеціальність інженера-механіка. У цивільному житті він працював на мирних посадах, зокрема був реставратором музичних інструментів, що дуже цінувалося серед його колег, серед його клієнтів.
Армію України в оселях святих учинить на луні, слово Твоє є істина, бо Ти си воскресіння життя.
Дуже з ним були близькі, ми е, постійно е, десь подорожували. Він дуже любив природу, він беріг там, е, він створював електровелосипеди, сам робив, створював такі якісь, ну, дріфт сучасною мовою, велосипеди, також все на електро, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Дуже беріг природу, знаходив якісь чудові локації. Ми постійно на вихідні він дзвонив: о, там я був, таке чудове місце, все, їдемо туди, там погуляємо. Він хотів просто зберегти нашу землю і казав постійно: я не боюся, хто як не я. Ну, на жаль, на жаль, так сталося, що, бачите, Бог забирає найкращих, мабуть.
Кайдани закованих, самі душу раба Твого покій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна пам'ять. Царство небесне, Царство небесне.
Він хотів жити. Дуже світла, прекрасна людина. Він хотів жити. Він і художник, і музикант, і ну, дуже якийсь світлий, творчий. О, хотів жити, да і все. Мечтав. Вже маленьку квартирку там у Києві. Мечтав він жити, да і все. Що Господь поселив душу його, там, де праведні, з початком своїм Отцем, пресвятим благим.
Житомирянка Настя розпочала виготовляти окопні свічки для військових близько двох місяців тому. В той самий момент, коли дівчина розмірковувала, як саме може долучитися до наближення нашої перемоги, натрапила у соціальній мережі на допис знайомої і зрозуміла, її хобі може приносити не лише задоволення, але й користь.
І я побачила цю ініціативу, В принципі, це збігається з моїм хобі. Я вирішила спробувати. От. І так я почала займатися окопними свічками. Ось. Е, я запустила у себе в інстаграмі пост-збір на матеріали. І я, чесно кажучи, взагалі не очікувала такого відгуку.
Вже за один день дівчині написала велика кількість людей. Збирати матеріали довелось близько тижня. За цей час першими спробами вдалося зробити близько шістдесяти окопних свічок.
Всі вони поїхали одразу на Краматорськ. І після цього, після цього я зрозуміла, що мені подобається цим займатися, і я би хотіла принести більше користі настільки, наскільки я можу це зробити.
До цього Настя робила звичайні декоративні свічки для себе, друзів та на продаж, тому процес вироблення приблизно розуміла. Однак, зізнається, різниця є.
Я б сказала, що цей процес більше простіше, і він більш медитативний, тому що ти, по суті, е, в звичайних свічках ти просто заливаєш віск, ти там готуєш гноти, там має бути все ідеально, щоб воно було красиво. Тут процес відрізняється тим, що воно має бути практично і воно має добре горіти, тому що якщо свічка зроблена погано, вона не буде горіти, не буде гріти і так далі.
До того ж, процес виготовлення окопних свічок, зізнається волонтерка, допомагає відволіктись та відпочити. І хоча робити їх легше, аніж декоративні, окопні мають більший функціонал.
Окопні свічки в першу чергу потрібні для освітлення, тому що в окопах немає іншого освітлення, а розпалювати багаття посеред там поля або лісу небезпечно. По-друге, це хороший прилад для того, щоб висушити одяг, для того, щоб приготувати поїсти, для того, щоб просто зігрітися.
Маленька окопна свічка може горіти впродовж щонайменше трьох годин, а велика і близько шести. До того ж, вони є багаторазовими, та й загасити її не так просто.
Ця свічка відрізняється тим, що це, по суті, один великий фітіль. Це як велика така, як маленьке вогнище в кишені. Ось. І воно, по-перше, горить дуже високо, і його не затушить ні вітер, ні дощ, нічого, ну, погодні умови його не можуть затушити. Його затушити може тільки відсутність повітря.
Свої свічки на фронт дівчина передає через знайомих волонтерів. Нещодавно відправила близько сотні одній з бригад у Малин. Військові виявились настільки задоволеними отриманим, що запросили ще партію. Тож Настю ми застали саме під час виконання цього замовлення.
Ось ми міряємо висоту банки. Ось тут у нас виходить десь три і два сантиметри, але оскільки у нас є е, оцей бортик, я вирізаю там на один, на два міліметри менше, для того, щоб воно просто ідеально було під цим бортиком. Тоді воно дуже рівно вкладається в саму банку.
Допомогти Насті із замовленням для наших захисників вирішили і ми. Під чітким керівництвом волонтерки телеканал С К один також зробив декілька окопних свічок для військових.
Береш і акуратно, ти бачила, як я роблю, акуратно стаканчиком заповнюєш свічку рівно.
Угу. Боже, як це хвилююче.
Маленька тепленька зразу пішла, пішла, пішла.
Угу. А тут можеш зупинитись, почекати, поки воно трошки осяде, так, і потім долити ще.
Осяде трошки, да?
Ти знаєш, що оці свічки, що ми робимо зараз, вони поїдуть на Малин, а потім і на Донецьк.
О. На останнє замовлення дівчині матеріалів вистачає. Однак, зізнається, зайвими вони ніколи не будуть. Тому кожен охочий зможе допомогти з картоном, парафіном та банками.
Ця банка, вона десь приблизно вісім сантиметрів в висоту, але ідеальна висота банки – це шість сантиметрів. Тому що якщо вона буде вища, свічка буде горіти гірше, так як повітря не заходитиме всередину. Тому найкраще такі високі банки або обрізати акуратно і трохи зачистити обріз, тому що він може порізати, або просто проробити дрелью або ще чимось дірки ось тут.
Угу.
Тоді, ну і, соответственно, зробити фітіль трохи нижчим, десь от на цьому рівні, тоді вона буде горіти краще, повітря буде заходити і проблеми з цією банкою не буде.
За один день за сприятливих умов дівчина може виготовити близько сімдесяти окопних свічок. Зізнається, зазвичай робить сама, однак інколи допомагає бабуся, а також запрошує друзів, аби разом провести час не лише весело, але й з користю. Окрім того, каже, долучаються і небайдужі житомиряни. Одні погоджуються мити банки, інші докладають частинки своїх сердечок.
Діти з фармакологічного коледжу збирали мені матеріали, свічки, банки, картон, і вони зробили такі сердешки для З С У, щоб можна було, ой, щоб можна було вкладати в коробочки.
Угу. Ну,
Там є деякі підписані, ось, наприклад, Житомир. От. Ну, тут нічого не написано, воно теж дуже миле.
да, дуже миленько.
Так, що у нас тут ще залишилося? Бо я вже більшу частину вклала, відправила з минулою поставкою.
Угу.
Ось. А отут є сердечко, повертайтеся живими.
Загалом дівчина відправила військовим вже декілька сотень власноруч виготовлених окопних свічок. І на цьому зупинятися не планує. Зізнається, хоча й доводиться мерзнути під час роботи, завжди думає про тих, хто цілодобово в окопах за будь-яких погодних умов бореться за життя кожного з нас. Тому вкладати сили у наближення перемоги вважає своїм обов'язком. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал С К один.
Буде далі зимно. Сьогодні у нас випав перший сніг, зафіксували всі метеостанції області. Найближчим часом через територію області будуть проходити серії атмосферних фронтів, вихід дуже активного південного циклону з Італії. Тому сьогодні ми маємо сніг. Завтра буде невеликий сніг. Температура в межах нуль мінус два по Житомиру в день, три-п'ять вночі. На наступні дві доби, дев'ятнадцятого та двадцятого листопада, знову активізується південний циклон. Ми очікуємо помірний, місцями значний сніг по області, ожеледицю на дорогах, пониження температури. двадцятого листопада Температура знизиться ще на декілька градусів і становитиме три-вісім вночі, нуль п'ять морозу вдень. Надалі на вихідні дні сухий сніг перейде в мокрий сніг, а надалі дощ, і температура, відповідно, підвищиться до плюсових значень.
Ці діти лікують українців своїми талантами і вирішили зробити це знову. У Домі культури маленькі житомиряни презентували свій проект під назвою «А ми нашу Україну підіймемо, а ми нашу Україну розвеселимо», над яким працювали понад чотири місяці.
Ми усупереч нашим ворогам, війні, показали, що життя в Україні продовжується, що дітки продовжують його у своїх традиціях українських, в пісні, в музиці. Наш проект присвячений саме духовним і народним символам України, таким як вишита сорочка, вишитий рушник, український театр, українська пісня, віночок.
Так у благодійному фонді вирішили влаштувати і фотосесію. Учасники – непрофесійні моделі, вони волонтери організації. Втім, зізнається голова фонду, це непомітно. А от родзинкою фото стали вбрання дітей, українська вишиванка, якій вже сто та сто п'ятдесят років.
Ми їх, ці костюми знаходили на території Житомирщини, одягали, фотографували для того, щоб через дитяче обличчя показати оцю красу, привабливість дитини, от живої краси, природи, краси, ну, спів в такому звучанні з людською красою і з нашою культурою.
Вишиванка, саме українська вишиванка, вже давно є трендом у світі моди. І на сьогоднішньому заході благодійного фонду «Надія є» при створенні цих мистецьких плакатів ми побачили, що вишиванка вже існує дуже-дуже багато років. І вже більше декількох століть українці возвеличують Україну саме у вишиванці. І на сьогоднішній день я дуже радий, що вишиванка знову набуває нового символізму, символу віри, символу віри в краще, символу перемоги.
Наталія волонтерить у фонді з восьми років. Зараз дівчинці п'ятнадцять, вона зазначає, особливо в умовах війни люди мають знати свою історію.
Ми цією фотосесією, можливо, хочемо якось підтримати нашу країну, наш народ, щоб він е, не відчаювався, можливо, не засмучувався і щоб, ну, шукав радість у всьому. Я думаю, що це важливо показувати людям, щоб всі люди знали історію нашої країни і поважали її, можливо.
Щоб вони знали, що були одягнені наші предки і так далі.
Про те, що ця фотосесія патріотична, чітко знає і п'ятирічна Мілана.
Я фотографувалась в такій патріотичній фотосесії. У меня гарна вишиванка. Мне папа купил ее. У меня не было вышиванки, и папа мне купил ее вышиванку.
Презентацію проєкту юні житомиряни повністю взяли на себе. Вони стали і його ведучими, і моделями, і артистами. Діти виконали славетну українську пісню «Ой у лузі червона калина», адже саме з цієї пісні і пішла назва проекту.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
І, звісно, гімн України. Його співала уся зала.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.